На пакети впливає що? Мід, експорт меду, цінова політика в державі, яка складається економічна. Ну, я ще врахую, від себе можу додати доцільність продажі того. Якщо мені дають нижчу ціну, чим воно собі є собівартість, вибачте мене. Складно. Я взагалі-то запрошував, кажу, всі області, щоб ми виробили одну єдину позицію хоча б в ціновій політиці. Тобто, попередньо, як я наголошував, 1200 і 600, в Тернопільщині 600, а на Закарпаттю 1200. Тим самим ми відштовхуємо від себе своїх же сусідів. Специфіка така, що сусід продав бджоли, навіть сусід нічого не каже. Це є ментальність наших українців, розумієте? Всі прибігають на початку. Я вам даю з певністю, яка от 200%, якщо б не було затронуто питання пакетного виробництва, тут і половину людей би не було. Багато ще й не володіли цією інформацією про пакетне виробництво, це саме. Ну, у нас специфіка така регіону. Ми тільки на пакетах і живемо. І прохання до всього товариства. Як висловився пан Пап, рекламуйте себе самі. То, що я вам наголошував, зв'язуйтеся навіть з мілкими господарствами, які хочуть 10-20 штук. Він, якщо візьме, якщо ваша дійсно бджола, за якою ви ходите, над якою ви трясетеся, якщо вона дійсно дасть результат, він до вас приїде ще і ще. Пан Богдан, ви щось хотіли сказати?
Так, на рахунок пакетів, на рахунок їхньої якості. Якщо ми вже обговорюємо пакети, ну, цінова політика пакетів вона була і буде різною. То, щоб навіть щоб хто хотів, навіть хто би що доказував, але будемо говорили про якість пакету. Давайте найпершим ділом, як завжди клієнт, коли питає, що він хоче молоду матку, нормальні якісні квітки, нормальні рамки, і відповідно ціна пакета з ройовою чи свищовою маткою не може бути такою, як, до прикладу, коли він бере чи в якихось там матководів, чи в даному випадку тут на вашому рівні є пан Боднар, є цей Микола Степко, вони займаються. Ціна за такий пакет, звичайно, що буде дорожча, бо тому що, скажімо так, коли він отримає цей пакет, він отримає бджолу, яка має меншу схильність до роїння, миролюбність, він отримає гарну продукцію, схильність до хворіб різних. Це робота. А коли він візьме бджіл, грубо говоря, зі свищовою маткою, пересадить їх вулик, вони зруяться йому, чи ще щось там. І потім він каже, от Карпатка погана. В чому смисл? В тому смисл, щоб зараз в даному випадку допомогти пасічникам, якщо є можливість на місцевому рівні, Звернутися до ваших місцевих матководів, які вже працюють з тою бджолою, яка цікава для них, щоби про закупівлю маток, про дальшу роботу. Якщо такої роботи не буде робилося, то розумійте, що слава про Карпатку піде настільки така погана, із-за того, що скупляють все, що хочеш, і під назвою Карпатка продають все, що хочеш. Так не повинно бути. Просто треба речі своїми іменами називати. Коли приїжджає покупець, він питається, а що в тебе є цікавого? Ну, в мене є від такого-такого матковода. Ага, це вже значить щось про щось говорить. І це потрібно робити. Якщо це не буде робитися, ну,
Пане Богдане, з вами не погоджуюся в тому, почекайте,
Пане Іван, можна я?
спорю, ну, поясніть, що
я дам відповідь, бо не погоджуюся з тим, що не завжди свічові матки. Я розумію, що з вашої сторони зараз йде, знаєте, яка от, самореклама і завжди будуть, ну, кожна жаба буде хвалити своє болото.
Абсолютно.
Будемо відверті, хлопці.
То ви так собі думаєте.
У того так, у того так. Я не думаю, це моє.
Мені не потрібно такої реклами.
Але багато хто що з розумних людей з Дніпропетровщини сказав, чому я не беру маток? Слухайте просто-напросто, чому я не беру маток, а беру пакети? Тому що я приїжджаю, ваш пакет, він вже знає, ну, наприклад, він бере в мене вже не деякий час. Він знає, що там молоді матки це 100% є. Я йому не дам, бо він бачить потім результат. Але він вже бачить результат. Матка, в мене вже сезон, матка обкатана. А ви даєте гарантію, що ваша матка обкатана за сезон?
А чому не даємо?
Ну ви ж ну це є спірне питання.
А чому не даємо? У вас є матеріал якості.
Давайте ми зараз не на це зібралися сюди.
Та йде мова не до того, ви ж до кінця не зрозуміли самої суті.
Я зрозумів.
Я ж поясню, послухайте мене уважно. Послухайте так, я вам виясню. От дивіться, йде мова про те, що я говорю вам про те, що вже на вашій місцевості працює. І звертатися до тих матководів, які на вашій місцевості.
Ми знаємо.
Я ж не говорю їхати в Закарпаття. От є пан Микола, є Сюрко. Та бджола, яка він вже відселекціонував тут, на місцевому рівні, не треба щось шукати. Я за то йде мова. А ви так зразу до того я не можу.
Ні, а я вам за свічові матки говорю.
То я
І за це. В мене, наприклад, деякі іноді результати показували кращі матки, ніж я брав матководів.
не спорю, але загальна є характеристика загально корисних господарських ознак не може бути.
Ким вона визначена, ця загальна характеристика?
А ви порівняйте. А ви порівняйте, ви порівнювали хоч раз.
Опять же, я читаю літературу, матководами визначена.
А ви порівняйте.
В книжці пише, що свищевий гірший.
Ну,
Пише, пише. А писали книжку хто науковці?
Добре, виступ того пана.
я надав слово там.
Виступ того пана, як сказав наш голова, це так якби реклама Миколи Стюрка. Скільки Стюрко займається матками? От скажіть, пане Микола. Коротко, років.
Років десь 6.
6. Пан Ботнар займається більше. Взяти в купу цих всіх пасічників, які тут є, і ті, які продають кількість пакетів, то цих наших два маткарі за 5 років не годні забезпечити.
Моя фамілія Оленчук, я з Тисмениці, 50 років займаюся бджолами з дитинства, багато мене знають. Тисменецьке товариство само продає від 1000 до 1500 бджолопакетів. То ви хочете сказати, що ті всі маткарі годні забезпечити? Перше питання. Друге питання. Всі уважно читаємо журнал, читаємо інтернет, всі ми розумні, де чітко написано, пишуть пасічники Східної України, що куплю маток, то-то, маткарів Закарпаття прошу не турбувати. Отак вони себе прорекламували. Друга половина наших маткарів — це є дистриб'ютори закарпатських маток. Ми це всі знаємо, звідки походять матки. У нас є один маткар, Місько, який проїхав всю Україну, ще був небожчик Філевич, ще був наш славнозвісний Паркулап, які хотіли зробити матковідну станцію в Карпатах, де зробили кубітальний індекс, всі там лабораторні дослідження, то, що зараз продовжують Чернівці, які хочуть ту ковдру на себе затягнути, це дуже добре. І ми будемо мати, може, свої матки карпатські. Я розумію, щоб показати своє, що воно є краще, треба спочатку його очернити, а потім сказати, ми його відмили і вам подали продукт. Якщо я пасічник, я їду в Верховину, в Косів, купую 5 пакетів звідти, привожу до себе на пасіку, відповідно, мої бджоли, їхні хлопчики парують моїх дівчаток, то моя матка буде набагато краща вдома, яка виведена в моїх умовах, з приливом крові, ніж люба матка, яка приїде від любого маткаря з іншого регіону. Бо вона не є місцева. І що би ми не казали, як би ми не говорили, я згідний з тим паном, що вся музика починається з театр, туалет, з вішалки, а то все решта. Як ви йому дасте ящик, в якому є зуб, в якому рамка фіксується, коли ті рамки білі, чисті, вощина файна, дріт, ніхром, і чи то матка від Закарпаття, чи від Плиски, чи від Ботин, чи від кого, але як він взяв рамку, а там площина запечатана, зверху на 2-3 пальці біла печатка з медом, це найкращий показник. Там не треба на ній писати букву К, чи Б, чи М, звідки матка. Він видить, що бере. І коли я відправляю пошту в рік, в сезон 300-200 пакетів туди, людина мені перераховує гроші на довіру. І я, мати лице, вибираю найкращі рамки, якісний пакет, відправляю туди, і він звідти дзвонить. Спасибо, Роман Михайлович, отлично. Оце лице. А всю решту реклама не потрібна. Маємо Галицький район, маємо Тисменецький. Говоримо на рівні області, ми всі тут свої. Допоки був їхній голова старий, я не кажу, його город ні один камінь. Рамка там була, ми всі знаємо. Коли вже не було пакетів в Рогатині, в Тисмениці, в Калуші, їхали в Галич, діти відтягали тут таке рамку чорну, як дорога, Клієнти ці за голову лапали, вони давали за пів ціни, лише заберіть. І теж робилась ця різниця. Чого в Тисмениці 500, а в Калуші за 350, у Галичі не хочу за 350 брати. Допоки ми самі не обернемось до того вулика, він був файний, все, рамки, пакети, і потім будемо любити себе, аби вони нас поважали, не треба їх чернити, треба їм сказати: хлопці, ви качаєте бідон меду, переведіть на мінімальну вартість по 35 гривень, помножте і поділіть на троє. І одну трету нам віддайте. То буде виходити вартість пакету 1000 гривень. Отак розумно, лояльно, дотепно, спокійно. А розказувати там, що от я беру матку із Щурка, у мене бджоли найкращі. Ну хто знає Щурка, як він 5 років матками займається. Повірте. Так що не треба нам говорити.
Щурка всі знають, ну хто його не знає.
Наші бджоли найкращі, бо вони місцеві, ми живемо в Карпатах, ми Прикарпаття область.
Я хотів просто скумулювати народ і підказати народ тому. В тому сенсі, які є проблеми, зв'язані з пакетним виробництвом. А ці проблеми за собою тягнуть ціну, наше обличчя і ті там розмови, які ходять, які ви тут на місці не чуєте, розумієте? Бо саме найлегше очернити людину, а потім попробуйте від того відмитися. Але все одно загальна картина така. Пакети є, вже існують більше майже 50 років, і вони ще будуть, поки буде потреба в бджолі. Я взагалі націлюю на вже своє товариство, бо в минулі збори я проводив, я націлив товариство, того року мені не вдалося реалізувати свої всі пакети. Але на все Бог добрий. Я взяв меду, я взяв бджолиної продукції наскільки, що мені в два рази перевищило ціну моїх пакетів. Я, шановне товариство, хочу спонукати до того, не зав'язуйтеся постійно тільки на пакетах. Бо то, що я починав на початку нашої розмови, пакети – це, в принципі, хороший бізнес, але це більш для лінивих бджолярів. До кого не приїжджають, а що я буду робити, сім'я зруїться. Так ти не хочеш робити, друже. Він хоче бахнути, там лишилося дві рамки, і навіть до сезону вона оклигує. Тут є багато похідних. Хто робить на великих виробництвах пакету. І так як пан Роман сказав, чого деякі навіть сюди не приходять, мають по 800 сімей, в них немає проблем з реалізацією пакетів. До нього приїжджаєш, пане Андрій, чому така ситуація, плачуться другі, що це? А він каже, я віддаю саме найкраще. Саме найпуще лишаю собі. Тому до мене їдуть. Я не про цінову політику зараз говорю. Бо я кажу, наша цінова політика це може носити рекомендаційний характер.
Але в зв'язку з тим я просто хочу донести, які фактори впливають на це саме. Наприклад, нижче тисячі для себе я вирішив. Я цього року пакети не віддав. Буде нижче, економічно складеться. Я витягну з пакета тут двойну ціну.
Ви вже того року казали.
Да, я буду більше працювати. А?
Ви вже того року говорили, що нижче тисячі не продамо. Подивимося далі, по весні що буде.
Ні, я особисто за себе. Я вже не говорив так. І багато там хто в Ютубі, знаєте, наріканнями. А дехто в Ютубі навіть написав, що ви не візьмете позаминулорічної ціни. Нічого. Хлопці, а вищу ціну, це не наше право вимагати за свій труд. Наше право. Цей ринок керує всім, я розумію. На нижчу ціну ви завжди вспієте зійти.
Уточніть, будь ласка, ціна і періоди, квітень, травень.
Опять же, ціна, всі хочуть, ви самі знаєте, всі дуже хочуть ранніх пакетів. Дуже, вони вже би із 1 квітня брали пакети. По числам вам ціну не можу сказати, дехто для себе виробив, в нашому товаристві дехто для себе виробив формулу таку. 28 чи там 26 квітня початок, максимальна ціна. З кожним тижнем ціна там падає на 200 гривень. Ну це кожен керує свою пасіку як хоче. Я вже навіть з одними державними мужами говорив. Вони дуже були здивовані, що в нас така ситуація в бджільництві. А яка це тому, що держава щось не втрутила. Ну це було людина сільського господарства, розумієте? Я кажу, фермери, де ви всі втрутили? Нема вже, нема вже. Бо я знаю, що мені треба робити, як мені треба робити. І за яку ціну. Ціна, ще раз вам, так як вас на початку не було, цінова політика, от Закарпаття вже на нинішній день ставить це саме. Проходьте. Цінова політика на нинішній день 35-40 доларів. Не прив'язалися до долара. 35-40 доларів. Не прив'язалися до долара. Добре чи це погано? Не знаю. Тут кожен вибирає.
Іван Васильович, а у нас є якась статистика? Скільки реалізує, наприклад, Івано-Франківська область, Чернівецька, Тернопільська за сезон?
Немає.
А чому би не зробити і хоч узнати, яка тенденція тих пакетів?
Немає. А ви не зробите ви цієї статистики ніколи, тому що наш народ таємничий.
Чому?
Ми не можемо навіть зробити статистику по відходу бджіл, бо кожен боїться признатися.
Ну, я би думав, що серед пасічників є свої товариші, які би могли в кожному селі, принаймні, чи у регіоні, узнати і хоч зробити елементарно десь на такому зібранні, і елементарно сказати статистику, що Івано-Франківська область за сезон реалізує там стільки-то тисяч пакетів, така і така, така. І зробити аналіз. А от за 5 років ми маємо таку тенденцію, що в тому році ми продавали, чи там 5 років сіті, йде чи до зниження, чи до збільшення, і в тому числі навіть і цінову політику цьому. Ну, мені здається, що це би було дуже інтересно навіть таке зробити, навіть послухати.
Та нині.
А я рахую, зареєстрували, записали, кілько там кого є, і представте, що 90% пакетів
Можна, Іван? Ще трохи по цій по статистиці.
Пан Василь, дивіться, на рахунок статистики не буде близьким часом статистики, тому що якщо ви постараєтесь зробити офіційну статистику, нам всім це вийде боком.
Що? Тихо.
Є ветслужба, яка бере за послуги гроші.
Великі гроші.
Будуть питати, куди пішли ті гроші, вони недополучили. Про яку статистику?
Ні, ну то широко це не для преси.
Ні, так нема, так нема.
Так не буде.
Так не буде. Пакет коштує гроші.
Я бачу.
Все. А на рахунок собівартості, я невеликий пасічник. Скажу так, 2 роки назад ми розробляли свого роду собівартість пакету. Трималося воно в межах 500 гривень.
Ну чисто у відсотковому плані, не обов'язково кількість.
В процентному еквіваленті на сьогоднішній день це є 750 гривень. Мається на увазі заготовка на рамку, дріт, 100 грам воску, плюс кіло 200 бджоли. Так? На нинішній день з роботою це є в межах 1000 гривень. Якщо комусь вигідно продати дешевше, ну просто вкрасти в себе, прошу дуже. Я рахую, і не треба брати 200 гривень щотижня. Якщо ви відштовхнетесь від 1200, що ви будете мати до 10 травня? Половину ціни пакету.
Ще скажу трохи по економічній складовій. Зараз зробимо маленьку перерву, бо тут люди декотрі просяться на перерву. Розумієте, економіка диктує своє. Згадайте за минулий рік. Наоборот, ціна росла. Від першого числа наоборот ціна, тому що був попит. А попит був із-за того, тому що експортери дали тоді максимальну ціну під 50 гривень. Ви пам'ятаєте, мені дзвонили з Луганщини люди, мед, який в них лежав по 3-4 роки, вони весь віддали. Ви розумієте? Тут є багато складових економічних. Ми живемо в такій державі. У мене брат бджолярує за кордоном, в Канаді. Він так само любить розсуждати на цю цінову політику. Я кажу, тобі добре, друже, ти проснувся ранком, тебе голова не болить, чи долар піднявся, чи опустився. А тут долар піднявся, ціни так. Я їду вже на свою пасіку, заправляюся на 100 гривень, тут я вже заправляюся на 200 гривень. Так само треба це враховувати економічно. Чому ми не рахуємо? Хтось рахує дріт, вощину, цукор, лікарства. А то, що ви їздите, постійно час витрачається, вже ніхто не рахує. Ну,
Можна питання? Питання було по сотових пакетах. А щодо безсотових пакетів? Скажемо, тому що ви згадували за антибіотики, які жалілися, що десь, скажімо, пропадали, скажімо. Якщо купляти безсотовий пакет,
все, ви вже.
досить так цікаво.
Ну, я до вашого відома доведу. Більш розумні, молоді пасічники вже таким шляхом пішли. Того року у нас дуже багато заїжджало, брало безсотові пакети. Ми при розмові сказали, їм краще вихід так. Ну,
Вибачте, але прошу говорити безстільникові.
Без щільникові.
Вибачте.
Ну, від пана Микола цього не відбереш. Треба бути українцем. А цінова політика там йшла. Ото тут вже якраз тут можна прорахувати, скільки у вас йде на дріт, рамка, скільки вам відбудована рамка буде коштувати. Та все.
Ну, то ще не кажуть, пакет рамка не входить.
Ну я ж кажу, щоб відняти ціну від пакета. Того року на різниця було 200 гривень. Якщо довести вам минулорічну ціну,
Яка маса, кіло 200 чи кіло 500?
Кілограм 200.
книжки пишуть по одному, а люди приїжджають, договорюються з вами по-другому.
Там мінімум кілограм 200, получается кілограм.
Можете кілограм 200 відриватися від цієї ціни, хоче більше, значить ціну треба збільшувати. Так само 4 рамки приїжджають, а є в мене клієнти такі, що а 5 рамок, а 6 рамок. Ну, ділиться, проста арифметика, ділиться і додається.
Тепер дзвонять, на Миколаївщині посипалась бджола, лишилися кормові рамки. Люди дзвонять, кажуть, ми до вас приїдемо, візьмемо три рамки розплоду, свою кормову поставимо, яку ви хочете дати ціну. І
Ну, це є економічні складові. Ну, кожен вишукує собі, що як йому зручно. Тому йдіть на зустріч так само. Йдіть на зустріч тим бджолярам. Мені також такі пропозиції поступалися. Ну, осипалася бджола. Я кажу, я приїду своїми. Я кажу, ну, добре, але потім, щоб ніякихось нарікань на корма не було, там, чи ще щось. Обговорюйте, просто більше спілкуйтеся з тими людьми.